Шановні бендеровці, сьогодні велика дата. Сьогодні в нас з'явився новий житель. Сьогодні Владислав Самбор, наш БАФ, багато чого нового відстроїв. Сьогодні буде великий ефір. Коротше, запрошую Ваню Макаренка в студію!
Доброго дня. Я новий житель Бендеріо. Я колись тут жив, але я переїхав в другий город і я назад приїхав. Сьогодні я строю новий дом і я буду зараз їсти макарони по-флотськи.
Ура! Оплески!
Ура! Фейерверки. Ев, ев, ев!
<laughs>
Куда він?
Полетів!
Ваня Макаренко, дякую, що ви розказали нам доброго здоров'я. <laughs> Зійдіть, будь ласка,
Так.
Все, треба випити за це.
з сцени. Да, випивайте, випивайте. І чекай, я тебе позвати мав.
Випиваємо. А, да, чекайте, я сівався.
Все, дякую за увагу. Я пішов.
Да.
Також на Вані Макаренку ми не зупиняємося, тому що в нас ще є один представитель, який багато чого зробив для нашої країни, для нашого суспільства та для наших громадян. Запрошую в студію головного буафа Владислава Самбора. В студію!
З якої сторони він зайде?
Добрий день, добрий день.
А ти чого стой зайшов?
Я вас вітаю. А я зараз буду розказувати. Дивіться, розумієте, нам треба, в нашому місті треба знести одну постройку. Я хочу, щоб мер підписав петицію, так як та постройка ніяк не йде до нашого міра, нашої країни. То якась квартира, чи що то взагалі непонятно біля Ваніної дома.
Ми вже знесли її, дебіл.
Її вже знесли.
А, да. Ну, то все.
<laughs>
Слава Богу, слава Богу, що не знесли. І, до речі, хочу запитати, а що то за дом ззаді общаги? Там якийсь непонятний.
А, це там мало бути щось, але вже не буде там.
Ну, зрозуміло. Також ми йде обустройка общаги, точніше наших квартир, які будуть жити. Я, наприклад, сам куплю там собі квартиру. Скільки вона там стоїть?
Дорого.
500 алмазів.
Скільки?
1000.
500 алмазів.
Що нахуй?
Пішли показувати, що строїться.
І...
А, точно, точно. Йдемо.
Ладно, йдемо.
Треба показувати, що строїться.
Ваня Макаренко.
Ефір на сцені закінчений.
Ваня Макаренко. Да.
Надіюсь, не буду чути, як я бекаю?
Було.
Блін.
Було.
А там чуть-чуть тільки.
Було все. Да, кстати, як вам лавочка?
Відстроюється нова вілла.
Як вам лавочка?
Вілла нова відстроюється. Отут буду жити я.
Так.
І все.
Отута. Долбойоб. Отута, коротше, була якась хата незнайомця якогось.
Не зрозуміло.
І ми її взірвали, щоб вона тут не мішала.
Не зрозуміло.
І тепер там і
Я потім блоками це все застрою.
Я маю застроїти.
відстроїлася нова будова.
Нова будова.
Нова будова? Це нова будова?
Да. І що це за вонюча хата ззаді?
Це я, коротше, мав там щось построїти, але я за це і там не срослось.
Коротше, склад якийсь, я поняв.
Буде щось.
Ну от, тут Владислав Самбор хоче построїти нові квартири, зробити все по-нормальному, щоб було адекватно.
А, я зрозумів, що ви хотіли построїти. Так.
А якийсь вонючий лох Санчес построїв негарні, коротше, квартири, там, де немає нормального інтер'єру.
Там з інтер'єра тільки кровать, бочка і ковер.
Саня, це кровать Еко-Дреко.
Вот.
Увага! Супер крута кровать, Еко Дреко, чорна кровать, крута, просто подушечка м'яка, а за рахунок матного кольору є тепло, яке можна зберегти вночі, та якщо вам холодно вдень. Подушка Еко Терміт, Дерміт Санчес МЛ. Крута подушечка, отут от виріс такий гарний. Виглядає як спальний мішок, ай больно. І дуже еко-дреку. Замовляйте тільки за 100 гривню. Покупайте. Тому ефір закінчено. Дякуємо за вашу увагу.
Та ж.